Сім супергеройських здібностей хом'ячка. Так, він маленький, пухнастий і ночами включає режим ніндзя. Хом'ячі щоки — це не просто щоки, це портативні рюкзаки, в які він може запакувати корм більше за власну голову, до 20 грам їжі. Що сказати, виживе навіть у зомбі-апокаліпсис. Нічне бачення, ну майже. Вдень він дрімає, зате вночі повний фарш. Зір у сутінках ідеальний для нічних пригод. Турбошвидкість у критичний момент. Зазвичай він неспішно хрумкає корм, але варто злякати, і він зникає швидше, ніж ти встигнеш сказати йой. Реакція рівню Марвел. Безстрашність гладіатора. Хом'яки дуже територіальні. 1 грам пуху, а характер як у Джона Віка. Особливо це стосується сирійців. Надздібність спати по-царськи. Хом'як — це чемпіон з глибокого сну. У природі деякі види впадають у сплячку, а домашні можуть зімітувати смерть. Не панікуй, хом'ячок може просто включити режим економії енергії. Супернюх. Зір удень так собі, проте нюх, як у детектива. Хом'як може впізнати власника по запаху, знайти їжу через стіну і зрозуміти, чим ти пахнеш – ласощами чи зрадою. Регенерація зубів. Як і у кавійок, зуби хом'яків ростуть все життя. Це автономна система заточки. Гризе драбинку, іграшку, гілочку – це норм. До речі, гризе клітку – не норм. У хом'яків немає плаща. Проте є щоки-рюкзаки, нюх-навігатор і характер сильного незалежного гризуна.